Виконуємо номер тисяча вісімсот чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Човен за шість годин проти течії річки проплив двісті тридцять один кілометр. Яку відстань він пропливе за чотири години за течією, якщо швидкість течії одна ціла чотири десятих кілометрів за годину? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо швидкість човна проти течії. Для цього двісті тридцять один поділимо на шість. двісті тридцять один кілометр поділимо на шість годин. Виконуємо дію зразу куточком. двісті тридцять один ділимо на шість. двадцять три поділити на шість беремо по три. три множимо на шість – вісімнадцять. Виконуємо віднімання. тринадцять відняти вісім буде п'ять. один відняти один буде нуль. В остачі п'ять. Зносимо один. п'ятдесят один ділимо на шість, беремо по вісім. шість помножити на вісім буде сорок вісім. Виконуємо віднімання. одинадцять відняти вісім буде три. В остачі три. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, допишемо нуль десятих. тридцять ділимо на шість, беремо по п'ять. шість множимо на п'ять буде тридцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, тридцять вісім цілих п'ять десятих кілометрів за годину. І пояснюємо. Швидкість човна проти течії. А тепер знайдемо власну швидкість човна. Для цього швидкості човна, до швидкості човна проти течії додамо швидкість течії одну цілу чотири десятих кілометрів за годину. Маємо тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих кілометрів за годину власна швидкість човна.
Знайдемо швидкість човна за течією. Для цього до власної швидкості додамо швидкість течії. Маємо сорок одну цілу три десятих кілометрів за годину швидкість човна за течією. Ну, а тепер уже можемо знайти, дати відповідь на основне питання, яку відстань він пропливе за чотири години за течією. Для цього швидкість човна за течією сорок одну цілу три десятих помножимо на чотири. чотириста тринадцять множимо на чотири. чотириста множимо на чотири. Це буде тисяча шістсот. десять множимо на чотири – сорок. тисяча шістсот сорок. І три множимо на чотири – дванадцять. тисяча шістсот сорок додати дванадцять – тисяча шістсот п'ятдесят два. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо сто шістдесят п'ять цілих дві десятих кілометрів. Пропливе за дві години за течією. Записуємо відповідь. сто шістдесят п'ять цілих дві десятих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань човен пропливе за чотири години за течією, якщо швидкість течії одна ціла чотири десятих кілометрів за годину і за шість годин проти течії човен проплив двісті тридцять один кілометр. Номер тисяча вісімсот чотири виконано.